Слава Отцю Небесному в ім'я Ісуса Христа! Друзі, сьогодні Отець Небесний буде прославлятися в наших життях. А я, Olena Potіukh, це служіння «Ми з любов'ю». І сьогодні п'ятниця, тому ми будемо молитися за надзвичайне примноження наших фінансів. А перед тим ми будемо розмірковувати, а що Бог пообіцяв в наших фінансах для цього. А якщо ви ще не підписані на наш YouTube канал «Ми з любов'ю», то підпишіться, тому що тут ви знайдете багато цінного і того, що буде надихати вас. Так от, книга повторення, і це двадцять восьмий розділ, і ми почитаємо так фрагментарно з першого вірша. І буде: якщо ти справді будеш слухатися голосу Господа, свого Бога, щоб дотримуватися всіх його заповідей, які я тобі сьогодні заповідаю, і виконувати їх, то Господь твій Бог поставить тебе високо над усіма народами землі. От круто, правда? Усі ці благословення зійдуть на тебе, знайдуть тебе, понімаєте? Якщо ти послухаєшся голосу Господа свого Бога. Благословенний ти в місті і благословенний у полі. Благословенні нащадки твого лона та врожай твоєї землі, стада твоєї великої худоби, отари твоєї дрібної худоби, благословенні твої клуні та твої припаси. Благословенний ти, коли входитимеш, благословенний, коли виходитимеш. А от далі. Господь зішле на тебе благословення у твоїх коморах та в усьому, до чого ти прикладеш свою руку на землі, яку Господь твій Бог дає тобі. Так, круто! І для цього є одне условіє, да? Якщо ти будеш слухатися Господа Бога твого, виконувати все, що Він тобі скаже, то тоді оце все відбудеться. І, знаєте, мене іноді запитують люди, так а чому? Я от ходжу в церкву, я там те роблю, я даже десятину сію, а чому я цього не бачу? Давайте міркувати. Дивіться, коли е, от тут важливе, важливе питання, як нас веде Святий Дух. І щоб нам розуміти, що це дійсно Святий Дух, а не мій людський дух, моя душа. Да? От я розумію, що сьогодні мені треба встати о шостій ранку, да? Але ну, я так не хочу, я погано спала, тому я встану о восьмій або о дев'ятій. Що це? Це Дух Святий, може, мене вів? Ні, це моя душа. Розумієте? Так от, а як зрозуміти, коли Дух Святий веде? Треба стати на Слово Боже.
І от якщо питання зараз у фінансах, чому я не бачу надприродних благословінь? Бо тут же нічого не сказано, що ну, це залежить від того, які обставини навколо. Ні. Тут сказано, якщо ти слухаєшся, то все оце прийде. Тому треба стати на Слово Боже, яке каже про фінанси. І тоді дозволити Святому Духу вести мене в міркуванні. Розумієте? І от дивіться, треба стати, що Слово Боже каже про фінанси. І Господь каже, що моє срібло і моє золото, мій скот на тисячі гір. І Господь каже у слові своєму, що то Він дає нам силу е, приобретати багатство. Тобто, розумієте, е, наші гроші, які ми отримуємо, вони ж то не наші. Вони належать Господу. Ну, знаєте, це дуже схоже. От ми, дорослі люди, в нас є діти. І ми пішли і купили і затарили холодильник. І дитина, вона приходить і відкриває холодильник, щось там вибирає, їсть. От, і ми ж не кажемо, не смій, ми їй дозволяємо. Чому? Ну, тому що це наша дитина. Бог хоче, щоб ми те саме робили е, з його скарбницями. Але якщо у нашу квартиру зайде, ну, якась постороння людина, підійде до холодильника, <laughs> відкриє, почне там набирати, ми скажемо, молодой чоловік, ви ошиблись адресом. Розумієте? Отак і з нами. Коли ми бажаємо отримати те, що нам не належить, то тоді ми його просто не отримуємо. Бог сказав, що якщо ті фінанси, які Він дає нам, належать Йому, якщо ми їх підкорили Йому, то ми повинні сіяти. Тому що фінанси – це насіння. І коли ми віддаємо десятини, приноси, пожертви, то тоді ми повинні очікувати урожай. Тому саме перше, ніколи не переставайте сіяти свої десятини. Якщо ви ходите в церкву, то ваші десятини належать вашій помісній церкві. Якщо зараз ви не ходите в церкву, але, от, наприклад, наше служіння надихає, допомагає вам, ви можете сіяти свої десятини в наше служіння. Але це певний час, до того моменту, поки ви знайдете свою церкву. Але десятини – це саме маленьке. Дивіться, давайте ми відкриємо новий заповіт. І це у нас буде друге послання до Коринтян, Дев'ятий розділ. І поки ми відкриваємо дев'ятий розділ, то там є ще восьмий, в якому сказано, що Ісус Христос на кресті, будучи багатий, зубожів. Ну, а чим він був багатий? Та всім, все ж, вся ж земля йому належала, всі дорогоцінності, коштовності, технології, копалини, все. А він на кресті став бідним, щоб ми збагатилися. І ми от читали, що коли ми слухаємося Господа, то Він збагатить нас. Він зробить так, що ми будемо жити в надмірній рясноті. Як і Псалом двадцять другий каже нам, що чаша наша переповнена. Так? І що Господь так зробить, що от наша трапеза буде на виду у всіх, у всіх, у ворогів, у всіх людей. Тобто всі люди побачать, о, це благословенна людина, в неї завжди надмірна ряснота. Як цього здобути? І дивіться, у дев'ятому розділі Павло навчає людей. І він каже, що вам е, корисно сіяти в проповідь Євангелія. Кому він це каже, друзі? Він каже це людям, які ходили до церкви. І туди вони сіяли свої десятини. Але Павло каже, підтримуйте служіння проповіді Євангелія, яке ніс Павло. І це корисно для нас. І Бог так зробив, що ми, люди, повинні піклуватися про проповідь Євангелія по всьому світу. Якщо наше служіння надихає вас, допомагає вам, сійте в це служіння. Тому що так ми з вами робимо одне діло, і нагорода у надмірній рясноті належить вам і нам порівну. І от дивіться, що каже Павло. Значить, він тут переживає, що як прийдуть ті люди, яких він послав, щоб узяти оці приноси, щоб вони ж там знайшли ті приноси, щоб люди не передумали, знаєте. Тому що, ай, оце йшов, побачив у магазині такі кросовки, а це ж я приготував посіяти, куплю кросовки. І що? <laughs> І надмірна ряснота ти, і все. Ну, так сказати, отмінилась.
І е, Павло каже з шостого вірша: втім, хто сіє скупо, той скупо і жатиме, а хто сіє щедро, той щедро і пожне. Кожний нехай дає за велінням серця, а не з жалем чи з примусу, адже Бог любить того, хто дає з радістю. А Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди в усьому мали повний достаток і збагачувалися всяким добрим ділом. А той, хто дає насіння та хліб сіячеві на поживу, е, розмірковуєте, е, хліб сіячеві, е, насіння окремо та хліб на поживу. Нехай зростить і примножить ваше насіння, і нехай виростить плоди вашої праведності. Друзі, коли ми сіяли тільки десятини, ну, ми бачили благословіння, але ми не бачили надмірних, неочікуваних, надприродних фінансових благословінь. Але коли ми почали слухатися того, що каже Господь, розумієте, от ми в служінні, ну, більше десяти років. І, е, ну, це так, це коли ми стали чоловіком і жінкою, а до того кожен з нас був в служінні. І е, ми старалися завжди слухати голос Господа Бога. І ми також були підприємцями, ми працювали, і іноді ми відчували, що Бог казав, от над цим працювати досить, займіться оцим. Але це було так страшно, це було так незрозуміло. І ми не завжди слухалися Господа і тому втрачали, втрачали надмірні благословіння. Іноді ми відчували, що Дух Святий казав нам, окрім того, що ви сієте десятини, посійте в оце служіння проповіді Євангелія отаку-то суму. І це не завжди було легко, тому що ми розуміли, ми от уже запланували кудись поїхати, щось купити. І тут Дух Святий каже, посійте. І, знаєте, ми не завжди слухались. І надмірної рясноти ми не бачили. А потім ми вирішили, Бог щедрий. Він пообіцяв, що відкриє для нас свою сокровищницю, да? Так як от у повторенні двадцять восьмому розділі, що в нас буде завжди надмірна ряснота. І ми почали шукати Господа, ми почали молитися, що зробить? Ми ж служимо тобі.
І до нас дійшло єдине – слухатися голосу Господа. Тобто стати на слово. І коли воно каже «сійте». І що таке по велінню серця? От Дух Святий повинен сказати, скільки посіяти, куди посіяти. І це не завжди буде легко. Ой, та в тебе там залежи, ну взяв там посіяв. Ні, це тобі буде чогось коштувати. Але коли, розумієте, тут е, навіть діло не в тому, що це там тисячі доларів. Можливо, в тебе зараз сто гривень. І це все. І ти кажеш, Дух Святий, що мені посіяти? І Дух Святий каже, дев'яносто дев'ять гривень або сто. І ти так, ха-ха-ха. Ми проходили ці уроки. А можливо, Дух Святий каже, та тридцять посій. А комусь Дух Святий каже, десять тисяч посій. І от коли ми слухаємося саме Його, ми не приймаємо рішення своїм розумом. Розумієте, ми слухаємо Його. І тоді ми починаємо радіти. І коли ви, друзі, сієте, завжди давайте ім'я своєму насінню. Наприклад, ви молитесь там про відпустку, або про ремонт, або про телефон, чи комп'ютер, чи машину, ну, що завгодно. І Дух Святий каже, посій. Тому що саме так прийде надприродня можливість, щоб оце виконалося. Розумієте, не треба брати кредити. Коли ми слухаємося Його, оце й буде щире, щедре даяння. І тоді ми отримуємо оцей надприродний врожай. Давайте ім'я своєму насінню. І станьте на слово. Е, мало просто відпустити, просто посіяти, зарити в землю. Коли ми сіємо там помідорчики там, чи огурчики, да, ми дивимося, коли воно зросте, ми поливаємо його. Тому от сьогодні ви посієте і почніть радіти. Формуйте оцей врожай, формуйте, формуйте. І е, почніть дякувати. В мене це вже є, в мене це вже є, в мене це вже є. Друзі, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал «Ми з любов'ю», бо ми тут саме для вас. І е, ми кожного дня молимося за вас.
Е, а як посіяти? Ви побачите в описі під цим відео. Якщо ви дивитеся нас із іншої країни, там є реквізити для того, щоб посіяти в якійсь іноземній валюті. Або, ну, якщо є бажання, то ви зможете. І прямо зараз ми молимося за надзвичайне примноження кожного, хто сіє гроші в це служіння. Друзі, в ім'я Ісуса Христа приймайте зараз. Отець Небесний, в ім'я Ісуса, ми так дякуємо Тобі за це служіння проповіді Євангелія, яке Ти дав не тільки нам, а й тим людям, які стають фінансовими партнерами та спонсорами цього служіння. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що через тих людей, через нас Ти проповідуєш Євангеліє по всьому світу. І Ти пообіцяв надмірну рясноту. Тому прямо зараз ми проголошуємо в ім'я Ісуса Христа надмірні, рясні фінансові благословіння на кожного, хто сіє гроші в це служіння. В ім'я Ісуса я затребую зараз із Божої скарбниці стократний врожай. В ім'я Ісуса, диявол, я зв'язую тебе і наказую тобі, забери свої руки від надмірного рясного урожаю для цих людей. В ім'я Ісуса я проголошую виповнення всіх потреб, надмірну рясноту. Я проголошую примноження фінансів. Я проголошую нові можливості. Я проголошую розширення бізнесу. Навіть людина, яка не мріяла про бізнес, ви будете отримувати від Бога поштовхи. Він буде поштовхувати вас для початку бізнесу, але не спішіть, моліться, моліться. І дякуйте йому за кожен, за кожен крок. Я проголошую підвищення по роботі. Я проголошую збільшення зарплатні. Я проголошую неочікувані доходи в ім'я Ісуса Христа. Прямо зараз я проголошую, що ви ніколи, ні в чому не будете нужденні, тому що ви постійно сієте гроші в Царство Боже. Друзі, приймайте. От з цього моменту почніть дякувати.
І обов'язково напишіть нам свідоцтво, що от ви й не очікували, а сталося оте. Сійте і отримуйте. А ми кожного дня молимося за всіх, хто сіє гроші в це служіння. Ми молимося за ваше примноження, за ваше здоров'я, за ваш захист, за мир і злагоду в нашій країні і в вашій сім'ї. До завтра!